Микола Лукашенко ще в дитинстві часто супроводжував батька на політичних заходах. Останнім часом його представляють не просто як сина правителя Білорусі, а як людину, яка може впливати на політичні процеси. Нещодавно прес-секретарка Лукашенка-старшого Наталя Ейсмонт заявила, що розмова білоруського правителя з Володимиром Зеленським на початку війни відбулася нібито, цитата, винятково завдяки емоційній реакції молодшого сина білоруського президента Миколи, в якого в телефоні був особистий контакт Зеленського. При цьому сам Лукашенко у 2022 році розповідав цю історію інакше. За його словами, контакт відбувся через те, що на Миколу Лукашенка вийшов один з українських політиків. На цьому тлі поновилися розмови про посилення ролі Миколи Лукашенка.
Безусловно, речь идет о том, что Александр Лукашенко в таких мечтах
Безумовно, йдеться про те, що Олександр Лукашенко у найпотаємніших своїх мріях бачить Миколу як наступника. Він цього не приховує. Миколу змалку тягали на різні офіційні заходи. Він зустрічався з папою римським, з президентами Росії, з Сі Цзіньпінем, тобто він просто скрізь був. Тому це не виглядає конспірологією, що Олександр Лукашенко хотів би зробити його наступником. Ну і хлопчик уже підріс, уже 20 років людині, і зараз його медіаактивність виглядає як перепозиціонування. Тобто у тата є ще умовно в запасі 10 років, і за ці 10 років із Миколи пора почати ліпити політичного лідера.
10 лет. И за эти 10 лет из Николая пора уже начать лепить такого политического лидера.
Ще в 2007 році Лукашенко заявляв, цитата, «Якщо говорити про наступника, то найменшого буду готувати. Унікальна людина». Про необхідність зміни поколінь Лукашенко говорить останнім часом регулярно.
Майбутнє і особливо майбутня п'ятилітка – це зміна поколінь.
Раніше Олександр Лукашенко говорив, що його син Микола – найголовніший опозиціонер у сім'ї. Однак у 2024 році ця риторика змінилася.
Тоже видим таку трансформацию молодого человека.
Ми бачимо таку трансформацію молодої людини. Зараз ми чітко бачимо в його інтерв'ю і в його заявах тієї ж Ейсмонт, що вони перепозиціонують його. Вони кажуть, що він не протистоїть батькові, він його цілковита копія, він людина, яка може бути наступником, і він такий самий, як і батько. Ось цю головну тезу, дуже просту, зрозумілу, за 10 років пропаганда здатна вбити в голову кожному білорусу і кожному спостерігачеві. Я думаю, що з нього робитимуть царевича і небожителя, якому від природи дано вже все те, що багато хто досягає в процесі політичної кар'єри. Для нього, як на мене, головний його недолік і в очах самого Лукашенка, і в очах, може, суспільства, якщо про це можна говорити, це його молодість.
Не знаю, общество, если можно об этом говорить. Это его молодость.
Втім, в Олександра Лукашенка є старші сини, то чому б не робити ставку на них?
Долгое время Из Виктора пытались, может быть,
Тривалий час із Віктора намагалися, можливо, і сам Віктор, можливо, і оточення Олександра Лукашенка зліпити наступника, людину, яка замінить батька, яка завжди поруч, яка на відповідальній посаді.
человек, который заменит отца, всегда рядом, всегда ответственной должности.
Але річ у тім, що Віктор, як би так сказати, все-таки для того, щоб бути великим політиком, потрібно мати харизму.
Но дело в том, что для того, чтобы быть большим политиком, нужно иметь харизму.
На жаль чи на щастя, і у Віктора, і у Дмитра, середнього сина, немає цієї харизми.
К сожалению или к счастью, Дмитрия,
Коли вони з'являються в кадрі, ми одразу бачимо, що це найгірша копія батька.
харизмы. Когда они появляются в кадре, мы просто сразу видим, что это как-то худшая копия отца.
Однак не всі спостерігачі вважають, що Миколу справді готують до ролі наступника.
Пока я с трудом представляю, каким образом тут можно говорить о каких-то политических планах.
Поки що я важко уявляю, яким чином тут можна говорити про якісь політичні плани.
Скорее, это просто спонтанная реакция на ситуацию.
Найімовірніше, це просто спонтанна реакція на ситуацію.
Идет агитационная кампания, в рамках которой активно участвует вся семья Лукашенко.
Триває агітаційна кампанія, у межах якої активну участь бере уся сім'я Лукашенка.
Ну и вот, да, дали Коле тоже что-то проговорить.
Ну от і дали можливість Колі теж щось проговорити.
Вопрос о борьбе за власть, вопрос о транзите власти, вопрос о преемнике.
Питання про боротьбу за владу, питання про транзит влади, питання про наступника потрапляє у порядок денний тоді, коли сам носій влади збирається йти.
Он встает на повестку дня тогда, когда сам властитель собирается уходить.
Лукашенко нікуди йти не збирається.
Лукашенко никуда уходить не собирается.